Сьогоднішня війна в Україні, переміщені особи, біженці, пригадала тему, ту ж саму тему війну і переміщені особи і біженці після Другої світової війни. Діпісти, так самі себе називали люди в діаспорі, які приїхали до різних країн по цілому світу, роз'їхалися із Ді Пі таборів. Табори для переміщених осіб, Displaced Person. Сьогодні ця тема. Дякую усім, хто підтримує мій канал Ой Канадо, Канадочко. Після Другої світової війни тисячі тисячі українців опинилися поза межами України. В Європі опинилися ті, хто були вивезені на роботи німецьким урядом, ті, які були звільнені із концентраційних таборів, колишні військовополонені, також ті, хто втікали із Совєтського Союзу, коли фронт відходив. Тисячі тисячі українців опинилися, як і інші національності, в таборах для переміщених осіб, так звані Ді Пі табори, табори для displaced person, для осіб без постійного місця проживання. Українці перебували в 125 таборах, було багато таких, де були, власне, тільки українці. І це була держава у державі. Ось спогад Наталки Таланчук у книзі «Доля». Вона народилася у селищі Мануйлівка, це робоче селище було біля Дніпропетровська, сьогоднішнього Дніпра, і, звичайно, вже Дніпро його полинув і, як кажуть, і слід зник. Вона була вивезена до Німеччини на роботи, оскільки вона була трошки знала мови, була досить інтелігентною, освіченою, а їй на той час було тільки 17 років. Її взяли до, як кажуть, школа шляхетних дівиць, і де вона там працювала на кухні, все робила. Після того, як війна закінчилася, вона опинилася в таборі для переміщених осіб. І ось що вона згадує про табір. Табори знаходилися під опікою американських, англійських та французьких військ. Під час війни відбулося велике переміщення осіб. Справді все перемішалося. Табори розміщувались на території Західної Німеччини, Австрії, Бельгії. Тепер ми мали статус біженців, але тепер про нас хтось дбав, нами опікувались. Займалися таборами організація під назвою УНРА – United Nations Relief and Repatriation Administration, а згодом IRO – International Refugee Organization. Багато людей не знають, що означали табори для переміщених осіб. Вони часом образливо називали нас діпістами. А справді табори стали нашими домівками. В нашому таборі знайшли притулок 1000 людей. Величезні сірі бараки з двохярусними ліжками.
В деяких місцях ліжка розділені коцами чи якимись ряднами. Це сімейні кімнати. На початку нашого таборування таких кімнат було небагато. Це не були комфортабельні квартири чи доми, але ці чотири стіни колишньої казарми, школи чи конюшні стали для тисяч людей справжньою домівкою. Тут ми мали тепло, місце, де притулити голову, тут ми мали що їсти, і тут ми були людьми. Нами опікувались. Під дахом таборів зібралися люди різних національностей, віросповідань, рівня освіти, люди з різних країн. Більшість із них мали свою батьківщину, яка не тільки приймала їх, але і поважала і допомагала. А українці, куди мали повертатися вони? Знову в тоталітарну совєтську систему, яка нищила людські долі та людське життя. Ми мали свою батьківщину, Україну, та залізна брама тюрем і концтаборів закривала шлях до неї. Ми були людьми без держави. В 1944 році в Совєтському Союзі була організована комісія, яка займалася репатріацією українців на батьківщину, поверненням на батьківщину. Не всі хотіли вертатися на батьківщину, не всі хотіли вертатися в совєтську батьківщину. І тому відбувалася примусова репатріація, яка навіть закінчилася тим, що люди здійснювали самогубство. Про це також Наталя Таланчук згадує в своїй книзі. Тема Ді Пі, таборів, тема репатріації, примусового повернення на родину відображена у різних спогадах, прозових творах і навіть у віршах. Іван Багряний написав віршовану повість, називається «Антон Біда, Герой труда, повість про Ді Пі. Відповідь людоловам». Ось лише уривок. В Східний Берлін прийшов наказ, прийшов такий пакет, щоб в рай вернуть Антона враз. Створили комітет. І загуділи провода з Берліну до Кремля. Співає з радости вода, співає вся земля. Все про любов, все про любов до бідного Біди. Тебе кохає сам Хрущов, скоріш, Антоне, йди. Скоріш, скоріш, Антоне, скрізь, тепер ти як девіз, без тебе нам і соціалізм не є соціалізм. Як в рай совєтській черги жде діпіст Антон Біда, як мріє він про МВД, така беліберда. А табори для переміщених осіб – це були держава у державі. Українці створювали комітети, які займалися розвитком і життям у таборах. На території таборів працювали школи, садочки, ремісні школи, лікарні, організовувались хори та театри, шились та вишивались костюми, будувались церкви, де почергово правились то греко-католицька служба, то православна. Народжувались діти, табірні діти. Та їм було все одно, вони були щасливі разом з мамою і татом.
В таборах опинилося багато людей, які мали вищу освіту, інтелігентних людей, творчих людей, співаків, музикантів, науковців. Тому старалися організувати все, що тільки можна, все, що можна було зробити за тих умов. І навіть є така інформація, що були засновані навчальні заклади, як Українська вища економічна школа, Богословська педагогічна академія, Греко-католицька духовна академія. І з Праги навіть перенесли до Мюнхену Український вільний університет, який був створений ще у 1921 році. А ось спогад члена Організації українських націоналістів, який був у німецькому концтаборі Біркенау, був звільнений і опинився в таборі Ді Пі. Кожна національна громада старалася якнайкраще запрезентувати свої історичні надбання. Тільки наші, в лапках, північні сусіди не вмістилися у своїй фінно-монгольській культурі, а сфальсифікували наші портрети і краєвиди Хмельницького, Розумовського, Бесарабію, Печерську лавру і Дніпро і представляли відвідувачам як російський історичний ренесанс. Звичайно, українська громада, а особливо члени спілки української молоді, виступили проти того і звернулися до російської групи з вимогою зняти ці картини. Звичайно, вони відмовили, тому ми самі їх зняли. Росіяни подали скарги до комітету табору. І як писав Булгаков, не народ, а худоба, хам, дика орда душогубів і злодіїв. Вони це вкрали у нас. Розвинулася дискусія, і після обговорення таки вирішили, що ці картини, ці пейзажі, ці особи належать українцям. Наша моральна перемога на засіданні таборового комітету була останньою у відносинах із російськими імперіалістами у таборі 100 Астен. Також знову ж згадує Наталка Таланчук про відновлення спілки української молоді у таборі. Спілка української молоді створена на початку 20-х років у східній частині України. Її завдання – відновлення незалежності України. Гасло спілки – Бог і Україна. В 1930 році 45 членів СУМ були арештовані і засуджені на різні строки позбавлення волі. Деякі були розстріляні, а діяльність спілки припинена. Після Другої світової війни велика кількість свідомої молоді опинилася за межами України. 6 липня 1946 року була відновлена спілка української молоді в діаспорі. Сьогодні СУМ працює в багатьох країнах світу, включаючи і Україну.
Наталка Таланчук згадує, що також в таборі організували струнний оркестр, в якому чоловік грав на гітарі, а я на банджі. Лише кілька музикантів були професійними музикантами, а решта, так як я і мій чоловік, аматорами. Ми вчилися володіти інструментами, як кажуть, по ходу справи. Отже, як я зазначила, в таборах було надзвичайно розвинуте життя, різні-різні сфери життя видавали книжки, видавали журнали, часописи, проводили різні концерти. Звичайно, життя в таборах не могло бути безкінечним. І люди поволі роз'їжджалися у різні країни, які їх приймали. Найперше прийняли українських біженців Бельгія. А ось Наталя Таланчук згадує, що вони хотіли виїхати до Канади, в якій вже довгий час проживали українці. А для виїзду необхідно було мати запрошення, афідавіт від громадянина Канади, який би ручався за нас і дав нам роботу. Вони отримали такий афідавіт, таке запрошення і переїхали до Канади. Також однією із умов переїзду до Канади була, наприклад, така бурякова еміграція. Канада запрошувала людей, українців чи інші національності до себе, але вони мусили відробити кілька років на плантаціях цукрового буряку на фермах. І така еміграція називалася бурякова еміграція. Дякую, що підтримаєте канал Ой Канадо Канадочко. Якщо вам цікаво, підписуйтеся і поширюйте серед своїх знайомих. Наразі, па-па!
Коли за Альп закутих в лід скелястих диких на небо випливе човном сріблястим місяць, коли в бараках вже притихнуть сварки й крики, і з-поміж хмар, немов намисто, зорі світять, приходиш ти, мій сон ясний, сліз жемчуги спадають з вій, і як колись шепоче все: люба, вернись, я жду тебе. Умить зникають сірих коців паравани, ліжка, шафи, клунки та ріжних лахів сила, і крізь вікно затарасоване харчами, немов міраж, портрет з пастель троянда біла. Приходиш ти, мій сон ясний, сліз жемчуги спадають з вій, і як колись шепоче все: люба, вернись, я жду тебе.
Я забуваю про сусідів злобних сплетні, про тарілки й пушки з обіду не помиті. Мені здається, дома я цвітуть черешні, і крізь ворота в тіні зеленастій скритій приходиш ти, мов сон ясний, сліз жемчуги спадають з вій, і як колись шепоче все: люба, вернись, я жду тебе.